Всім привіт! Мене звати Оля, вітаю вас на моєму каналі, і сьогодні ми говоримо про книжки. Вперше в житті я вирішила скласти собі список книжок, які я планую і які я маю намір прочитати в цьому році. Зазвичай я так не роблю. Але мені здалось нелогічним і неприроднім робити собі якісь читацькі плани до того, як я зроблю читацькі підсумки минулого року. І хоч в минулому році я читала значно менше, ніж зазвичай, я все одно обрала десять книжок, які вважаю найкращими з того, що я читала в минулому році. На них і подивимось. Я думаю, що я приблизно хронологічно буду розповідати про них. Тут нема жодних рейтингів, це всі книжки, які мені сподобались. І почнемо з книжки, яку я читала ледве не першою в минулому році. Це Отеса Мошфег My Year of Rest and Relaxation. Я впевнена, що ви бачили обкладинку цієї книжки. Взагалі обкладинка дуже красива, коли вона друкована. Я повелась на хайп, я повелась на те, що я бачила цю обкладинку, цю книжку просто в усіх добірках книжок, про неї дуже багато писали. Отеса взяла дуже цікаву тему, я не бачила чогось схожого. Вона взяла героїню, яка переживає глибоку емоційну кризу. Вона залишилась сиротою. Але це не така британська дікінсовська сиротинушка. Це дівчина, молода дівчина, яка навчалась в класному престижному університеті і яка по смерті своїх батьків отримала дуже багато грошей. Тобто у неї закриті просто всі базові потреби. До того ж, це красива дівчина, ми одразу знаємо, що вона приваблива, вона струнка, білявка. Вона вивчала мистецтво в Колумбійському, здається, університеті, і вона працює в арт-галереї. І її життя, мабуть, звучить як казка, як мрія і бажання багатьох дівчат, але при всьому цьому вона залишається одна, вона не дуже усвідомлює, що вона переживає горе, вона дуже суха, жорстка, неемоційна, і вона вирішує випасти з життя на один рік. І вона вирішує впасти в сон. Знаходить психотерапевтку, дуже недосвідчену, дуже непрофесійну психотерапевтку, і змушує її виписати собі ліки. Тож вона починає приймати транквілізатори, заспокійливі, антидепресанти, і поступово вона впадає в сплячку і спить майже цілий рік. Поки я читала цю книгу, було цікаво, іноді було насправді досить весело і смішно. Отеса класно вміє в іронію, і вона може пожартувати. Прочитавши її, Я не залишилась під якимось дуже великим враженням, але коли я почала підбивати підсумки читацького року, я зрозуміла, що саме ця книга, саме My Year of Rest and Relaxation, це книга, про яку я думаю вже цілий рік. Подумки я повертаюсь до цієї героїні, я думаю про цю її одну таку просту мрію, проспати цілий рік. Справді там є про що подумати, і вона часто приходить мені на згадку, тож я думаю, що вона варта того, щоб зазначити її серед найкращих книжок минулого року. Наступна книжка, я думаю, що ви її впізнали навіть е, не бачачи корінця, це одне з найкращих придбань минулого року. Це антологія української поезії двадцятого століття від Тичини до Жадана. Я ніколи раніше не купляла поезію, я не купляла ані збірок, я взагалі, якщо чесно, досить далека від поезії, але я бачила дуже багато відгуків про те, що саме ця антологія класно складена і що це саме та книжка, з якої можна почати своє знайомство з українською поезією. Так як я нічого в цьому не тямлю, я її купила і не була впевнена, що я буду дійсно читати ці вірші. Але насправді досить часто тягнеться моя рука саме до цієї збірки. Коли, я не знаю, нема світла, коли нема настрою, я можу взяти і відкрити просто будь-яку сторінку і прочитати якийсь вірш. Я можу знайти певного автора, і мені подобається, що тут є і короткий опис біографії авторів перед тим, як, власне, викладені їх роботи. Отже, це книжка, яку я думала, що буде просто приємно мати, а насправді дуже приємно відкрити її і прочитати іноді навіть один вірш. Це те, що мене заспокоює, надає мені сил, і якщо у вас ще нема цієї антології, вона дійсно настільки класна, як про неї кажуть. Дійсно, одна з найкращих покупок минулого року. Рухаємось далі, і наступна книжка – це книжка, яку я показувала в моїх книжкових покупках. Це Young Adult, книжка Елеонор і Парк. Я Young Adult люблю, і цю книжку я читала, здається, чи в березні, чи в квітні, коли не хотіла читати аж нічого. Це книжка про двох підлітків, Елеонор і Парк, які знайомляться в школі. Це такі дві білі ворони, які мають мало друзів в цій школі, і вони починають товаришувати, а пізніше вони закохуються в один в одного. Книжка, яка показує нам час вісімдесятих. Елеонор і Парк читають комікси, Парк ділиться своїми коміксами з дівчинкою, у неї нема нічого. Елеонор з дуже бідної родини, і Парк стає її провідником в світ сучасності. До того, як Елеонор познайомилась з парком, у неї були декілька книжок. Це книжки, які швидкоруч забрала її мама з їх минулого помешкання. І я зрозуміла, що я буду співчувати Елеонор, коли я побачила, що одна з книжок, які вона любить, це Watership Down, а це одна з моїх найулюбленіших книжок взагалі в усьому світі. Це чудова, велика епопея, можна сказати, пригода кроликів. Я обожнюю цю книжку, і коли я бачу, що вона комусь подобається, для мене це лакмусовий папірець щодо того, що ця людина має схожі зі мною смаки. Отже, книжка, яка дійсно виправдана, популярна. Я знаю, що вона подобається і підліткам, я знаю, що вона подобається дорослим, тому що насправді вона підіймає багато складних тем. Це не просто якісь веселощі, які на поверхні. Це робота, яка дійсно може вразити і підлітків, і дорослих. Тож раджу спробувати, книжка дійсно дуже-дуже класна. Я одразу сказала, що тут не буде рейтингів, що я не буду роздавати бали і розставляти ці книжки на перше чи останнє місце, але наступні книжки подобаються мені найбільше. І все-таки перше місце, я впевнена, можу віддати Антонії Сьюзен Байет і її квартету про Федеріку Поттер. Я не змогла обрати одну і додаю дві ці книжки в найкращу книжку року, бо це все-таки перша і друга частина. Це Still Life і The Virgin in the Garden. Це книги, які написані не лише як романи, хоча це роман, а як ода до мови, до англійської мови, до слів, до літератури, до філології. І нічого схожого на Антонію Сьюзен Байет і на її роботи я в житті не зустрічала. Це книжка, яка захопила мене з першої сторінки і тримала мою увагу до останньої сторінки. Має сенс, і я хочу зробити окреме відео про даму Антонію Сьюзен Байет, бо хочу просто, щоб якомога більше людей, навіть якщо не почали її читати, то хоча б знали, що є така авторка. Це сучасна авторка, вона досі працює, і я сподіваюся, що невдовзі ми побачимо наступну її роботу. І цей квартет Фредеріки, ну, мабуть, саме він мене весь минулий рік і тримав. Я читала Still Life з лютого і десь місяць, або, може, навіть два, бо Я дуже повільно читала. І влітку я читала першу частину цього квартету The Virgin in the Garden. І це також був дуже класний читацький досвід, але саме Still Life, саме друга частина змусила мене закохатись в даму Антонію. У мене вся ця книжка хреслена-перехреслена, у мене тут мільйон закладок, бо дійсно Антонія Сьюзен Байет пише так, що кожне слово в її книжці стоїть саме на своєму місці. І саме через це, я вже про це згадувала, дуже складно її роботи перекласти так, щоб не втратити, і навіть не те, що не втратити, так, щоб зберігти шари сенсів, які вона закладає. Можна прочитати це просто як жіночий роман. І це буде дуже класний, якісно скомпонований, цікавий роман про родину. В родині Поттер є троє дітей, дві сестри Фредеріка Стефанія і їх брат, і їх батьки. Можна читати це як таку сімейну сагу, можна читати її роботи як погляд на те, як працює мова, порівняння того, як працює живопис, як ми бачимо картини і як ми читаємо книжки, порівняння того, наскільки це різне сприйняття. І тут дуже багато ідей Антонія Байет висвітлює саме в цьому руслі. Я впевнена, що ці книжки і наступні, я сподіваюся, що в мене будуть наступні, я буду перечитувати. Бо з першого разу, хоча і дуже багато всього на мене висипалось, дуже багато сенсу, дуже багато краси, дуже багато глибини і емоцій, я впевнена, що вдруге мені буде читати, ну, може, навіть цікавіше, ніж перший раз. Це дійсно дуже класна робота, це те, що я вважаю справжньою літературою, це саме та британська література, яку я люблю, і це саме те, що дає мені душевний спокій, якусь надію взагалі на майбутнє. Це дійсно приз мого серця, приз зрительських симпатій від мене і найкраще, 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 що трапилось зі мною в минулому році. Досить нечасто буває таке, що після того, як я прослухала книгу, я іду купляти друкований примірник. Але саме так трапилось з наступною книжкою, це Валеріан Підмогильний «Місто». У мене було таке враження, що всі читали «Місто» в минулому році, і всі пішли, і я пішла. Я почала слухати. Я слухала книжку в застосунку Абук. Вона дуже добре там начитана. Але після того, як я її дочитала, я зрозуміла, що це книжка, яку я буду перечитувати, і купила собі це класне видання від видавництва «Віхола». Мені дуже подобається ця їх ідея видавати неканонічний канон, як вони називають. Я впевнена, що я мала читати «Місто» в школі. Я знаю, що це є в шкільній програмі.
А ще я впевнена, що я його не читала. Мабуть, я бачила якусь хрестоматію, мабуть, у нас були якісь обговорення на уроках, але це не щось, що я пам'ятаю. Тож я читала «Місто», можна сказати, з чистого листа. Я не дуже розуміла, на що очікувати. Я знала, що це буде урбаністичний твір, що це такий перший український урбаністичний твір, який показує нам, що українські автори пишуть не лише про села, а й про міста. І, власне, місто – це місто Київ, дуже впізнаваний Київ, Київ, який вражає і Київ, і київське суспільство, яке приголомшує. Це книжка, яку я раджу читати всім. Це книжка, яка визнана в світі. І я дуже рада, що я купила собі друкований примірник, бо я впевнена, що я буду перечитувати «Місто», може навіть і в цьому році. Наступна книжка – це сучасний український автор. Я неодноразово вже про неї казала. Це «Хто ти такий Артем Чех?». Я про цю книжку розповідала в попередньому відео «Книжки про війну». Я про неї вже казала в моїх книжкових покупках. Нічого не змінилось, я все ще думаю про цю книжку, я все ще іноді осмислюю цей свій читацький досвід. Я дуже щаслива, що є у нас така сучасна українська література. Я раджу її абсолютно всім. От всім, всім, всім. Вона просто дивовижна, і я дуже рада, що вона трапила зі мною в минулому році. Я дуже рада, що всі побігли, і я побігла, і купила собі її друковану. Моя най-найочікуваніша книжка минулого року – це книжка з серії, це книжка Джоан Роулінг, яка пише під іменем Роберт Гелбрейт. Це шоста книжка в серії про детективів Корморана Страйка і Робін Елакот. Коли стала відома дата виходу цієї книжки, я одразу, я завжди так роблю, коли дуже сильно чогось чекаю, я в Кіндлі собі ставлю передзамовлення, і в день, коли вона виходить в світ, в день публікації, вона одразу потрапляє в мій Kindle, і я можу читати її одразу. Так я зробила і в цей раз. Минулу книжку я також купляла по передзамовленню і читала в електронному форматі. Тож я купила The Ink Black Heart заздалегідь і знала, що це буде моя книжка для подорожі. Я планувала її читати якраз коли подорожувала і виїжджала з країни. В день, коли книжка виходить, я бачу, я сама ще її не відкрила так далеко, але я побачила вже в різних чатах і в різних обговореннях, що ця книжка – це розслідування невеличкого ком'юніті людей, які всі збираються в грі, і там є форум, де вони спілкуються. Тобто наше розслідування – це Ігрові чати. І в Kindle я побачила, що вони надруковані, ну, досить дрібно. Для мого зору це не найкраще рішення, і було б прикольно мати її друкованою. В той момент я була в Хорватії, зайшла в перший книжковий, який там побачила. Я думаю, що це був перший і останній книжковий магазин, який я побачила, і я там зустріла цей примірник. Як бачите, я його придбала. Я це зробила не одразу, я топталась біля того книжкового і думала, що книжка товщиною в тисячу дванадцять сторінок – це не те, що я б хотіла вести в ручній поклажі додому. І я вагалась і не хотіла обтяжувати свій рюкзак цим, цією цеглиною. Але врешті-решт я таки здалась і купила її, і я абсолютно про це не шкодую. Я дуже рада, що вона є у мене. Це вперше у мене є книжка з цієї серії саме друкована. І ну, я провела з нею дуже багато. Я повільно і довго її читала, я провела з нею дуже багато дуже затишних і цікавих вечорів. У мене був прям папірець, де я записувала свої здогадки щодо того, хто з чату цієї гри, там, де всі користуються нікнеймами, звісно, хто є хто в реальному житті. І у мене були там якісь шматочки інформації, які подавала Роулінг іноді, і я намагалась якось це все скласти, щоб розібратись, хто ж таки вбивця. Отут я абсолютно не здогадалась. Я дуже чекаю наступну частину. Ми вже знаємо, що вона отримала назву. Якщо ви ще сто разів не чули про те, що це моя найулюбленіша серія детективів з тих, які я взагалі читала, то якось підмігніть мені, підморгніть, і я зніму відео про цю серію детективів Роулінг також. Наступна книжка – це Колсон Вайтхед і його Нікелеві хлопці. Це історія про виправну школу, яка діяла у Флориді понад сто років, і така школа дійсно існувала. Тобто це історія заснована на реальних подіях, і це жахливо, нічого приємного тут нема. Ми знайомимось з двома хлопцями з цієї школи і спостерігаємо за тим, як вони виживають там, як вони адаптуються до цього жахливого життя, якщо можна сказати, адаптуються. Книжка тяжка, важка, сумна. Ми дізнаємося, що було всього п'ять, здається, способів вийти з цієї школи, і жоден з них вам не сподобається. Дійсно, жоден з них мені не сподобався. Нікелеві хлопці розчулили моє серце. На останніх сторінках я майже плакала. От ще б трошки, і я б прям ревіла, хоча зазвичай такого зі мною не трапляється. Це класна робота. Це не дарма Пулітцерівська премія. Це дійсно дуже потужна робота. Остання книжка на сьогодні – це книжка, яка пройшла найдовший шлях до того, щоб опинитись в моєму прочитаному, але Вона так довго йшла не дарма. Це книга авторки Сільвії Таунсет Ворнер, яка має назву Лолі Віллоус. Ця книжка дуже довго лежала у мене в списках на to read, на почитати потім в Goodreads. Потім в якийсь момент я побачила, що ця Лолі Віллоус була на розпродажу в Kindle, і вона продавалась там за якісь взагалі копійки. Я її купила. Думаю, хай тепер вона лежить у мене куплена, придбана в Kindle, а не тільки в списках. І в момент після першого масованого обстрілу, коли аварійно вимкнули світло по всьому місту, я нарешті відкрила свій Kindle і обрала цю книжку. Я на той момент, коли почала її читати, я взагалі не пам'ятала вже, звісно, чому я її хотіла почитати, що це за авторка, про що це книжка. Сподобалась вона мені одразу. І взагалі я думаю, що це книжка, яка заслуговує на якусь окремий розбір, на якусь окрему критику і аналіз цієї роботи, бо це неперевершена і дуже цікава робота, яка ще й дуже цікаво складена. Ми тут дізнаємось про британську сироту, цю нашу Лолі Віллоус. Помирає її батько, і два її брати починають вирішувати, хто тепер буде нести відповідальність за цю нашу Лолі. А розповідають нам про початок двадцятого століття, тобто Лолі Віллоус – жінка, яка не може сама за себе відповідати. Вона не виходить заміж, вона, в принципі, схоже, і не дуже хоче вийти заміж. Це вже м, не те, що дзвіночок, а колокол у тодішньому суспільстві. Тобто це жінка, яка не має мети, чим вона тоді планує займатися. І так Лолі починає жити з братом, з одним зі своїх братів, з його дружиною, у них з'являються діти, і вона стає такою собі тітонькою. Вона нікому не заважає, якось вона собі тихесенько живе, як сіра мишка, і потім десь на середині книги Лолі згадує, що їй насправді подобається. Їй подобається жити в природі, їй не подобається жити зі своїми цими племінниками, зі своїм братом, з його дружиною. Їй не подобаються розмови про релігію з дружиною брата. Їй хочеться бути самою на природі, вона любить ліс, вона любить ботаніку, вона любить квіти, і це те, чого єдине взагалі, чого вона прагне. Але це початок двадцятого століття, і ти не можеш дозволити собі таку розкіш е, з'їхати від всіх своїх родичів, щоб тебе ніхто не турбував. Але Лолі робить все можливе для того, щоб все-таки здійснити свою мрію і жити решту життя щасливою жінкою.
Я не буду розповідати далі, я сподіваюся, що когось із вас ця книжка і ця історія зацікавить, і ви її почитаєте, і тоді я не хочу залишати вам якихось спойлерів. Початок цієї книжки, те, як ми знайомимось взагалі з формою твора, і її кінець – це щось абсолютно неочікуване. Можна сказати, що це книжка, яка вразила мене двічі. Вона невелика, це досить коротка історія, а я б хотіла читати її довше. Це такий феміністичний дискурс, який, звісно, можливий зараз, але це нічого собі. Книжці сто років звучить дуже сучасно, вона звучить дуже цікаво. Тут класний сюжет, вона часто весела, вона підіймала мені настрій, я читала її в буквально найтемніші дні та вечори. Не буду вам розповідати все, бо хочу, щоб ви її прочитали, не знаючи, що на вас очікує, і я сподіваюся, що вона вразить і вас також. На цьому у мене все. Нарешті зроблені підсумки книжок минулого року. Будь ласка, напишіть мені в коментарях, які книжки стали вашими улюбленими в минулому році. Можливо, щось з цього потрапить в мій список читацьких планів на цей рік. Я продовжу його готувати. Я вже маю сумніви, що все з того, що я планую, я встигну прочитати за цей рік. Але я продовжую доповнювати його різними книжками, і невдовзі я вам про це розповім. Дякую вам за увагу, ну і скоро побачимось!